Так, друзі, всім привіт! Мене звати Анна, я спеціаліст автосалону GOODCARS з страхування. І сьогодні я відповім на самі поширені запитання, які ми отримуємо. Перше, це від чого залежить вартість договору КАСКО. Ну, по-перше, він залежить від року випуску, також від пробігу на даний момент. Ну і е, зрозуміло, що потрібно розуміти, це американський автомобіль або ж європейський, тому що вартість їх різниця. Ну і також важливо для того, щоб прорахувати е, вартість самого авто, нам потрібен технічний паспорт, після чого ми відправляємо це все на експерта і отримуємо вартість авто, і вже потім починаємо розраховувати саму вартість КАСКО. Також важливо знати, скільки осіб буде допущено за кермом, тому що є два варіанти: це або будь-яка особа на законних е- підставах, або ж тільки два, е- дві людини. А друге питання, яке задають нам клієнти, враховується чи стаж вождіння? Ні, ми не враховуємо, не враховуємо стаж вождіння. Якщо ж він у вас, у вас початковий, то ми рекомендуємо все-таки оформити не тільки автоцивілку, а також договір КАСКО. Третє питання, таке найбільш розповсюдженіше, яке я чула від своїх клієнтів. КАСКО діє, якщо не встиг перевзути свій автомобіль. Так, КАСКО діє, якщо ви не встигли перевзути свій автомобіль. Але ми все-таки рекомендуємо вчасно це робити. А четверте питання, так як зараз у нас воєнний, воєнний стан, да, і більшість авто у нас знаходиться за кордоном, клієнти наші запитують, чи діє договір КАСКО за межами нашої країни. Так, друзі, договір КАСКО діє за межами нашому, нашої країни, а також ми, тобто не ми, а наша страхова компанія-партнер попіклувалася про наших клієнтів і додала нову функцію до договору. Відтепер можна відремонтувати ваш автомобіль за кордоном. Як це працює? Точно так, як і в Україні. Ви телефонуєте на гарячу лінію, якщо з вашим автомобілем сталася страхова подія, розповідаєте всю ситуацію, і після цього ваша страхова подія буде зареєстрована. З вами зв'яжеться ваш аварійний комісар, котрий буде з вами на зв'язку цілодобово. А також нагадую, що вам обов'язково потрібно дотримуватися всіх вимог, що скаже вам гаряча лінія. Після цього наша асистуюча компанія, котра знаходиться за межами країни, Починає пошук станції технічного обслуговування, яка зможе зробити ремонт вашого автомобіля. Як відбувається виплата в такому випадку? Станція дає нам рахунок, за яким ми перенаправляємо кошти на ваш розрахунковий рахунок вашої карти, і ви можете спокійно розрахуватися з С Т О і відремонтувати ваш автомобіль. І п'яте питання: як відбувається виплата та як швидко вона відбувається? Виплата відбувається протягом семи робочих днів. Тому, друзі, якщо вам дуже цікаво е- застрахувати ваш автомобіль за договором КАСКО, зробити розрахунок, і ви можете розуміти, в яку суму вам вийде застрахувати повністю ваш автомобіль, звертайтеся до нас на GOODCARS або ж на мою особову робочу сторінку Анна GOODCARS. Я з задоволенням зроблю вам розрахунок і буду на зв'язку з вами двадцять чотири на сім. Якщо у вас є якісь ще питання, то буду рада відповісти на них. А ще одне таке теж важливе питання. А, якщо у мене є автоцивілка, навіщо мені КАСКО? Друзі, автоцивілка і КАСКО – це два різних продукти. Автоцивілка – це ваша відповідальність перед третіми особами в Україні, КАСКО – це захист особово вашого автомобіля. І також було питання, а, якщо я зроб-, оформив КАСКО, виїхав за кордон, потрібна мені зелена карта? Так, потрібна, тому що зелена карта – це ваша відповідальність за кордоном. Що ж, бачу, що питань нема, тоді гарного дня, гарного вам настрою і до побачення. Боже, запиналась. Так, ви дійсно хотите завершить прямой эфир, да?